Найбільшою цінністю в житті для багатьох із нас є спільне проведення вільного часу з близькими, зокрема з дітьми. Адже саме завдяки цьому ми створюємо такі дорогі серцю спогади. Через нашу увагу та спілкування діти соціалізуються, здобувають розмовні та комунікативні навички, вчаться витримки. І саме спільний досвід, разом проведений час робить із родичів родину. Але звісно, що всі ми різні, і навіть у близькому колі часом буває складно знайти якісь спільні теми для розмови. У результаті замість живого спілкування ми отримуємо сумні сімейні зустрічі, де всі втикають поглядами у свої мобільні. Але вихід є! Неймовірний і незрівнянний соціальний клей, який з'єднає кожну родину, дасть змогу кожній дитині доліпитися до посиденьок у будь-якому колі. І це, звісно, настільні ігри від WoodCatGames. Видавництво woodcat постійно шукає цікаві та захопливі ігри, які будуть зігрівати вас навіть коли сонечко буде заходити за обрій. Тож сьогодні пропоную вам поглянути на наш топ сімейних ігор станом на осінь двадцять третього року. Поїхали! Що як непрості правила, азартний ігролад і казковий всесвіт гри роблять її ідеальним варіантом для спокійного сімейного вечора. Усім цим може вас порадувати настільна гра Селестія. Відправляйтеся в подорож містами загадкового світу Селестії, перелітаючи на своєму кораблі з одного острова на інший, намагаючись добратися до найцінніших скарбів. Але тільки капітан завдяки своїм картам і навичкам зможе вплинути на ваш шлях, борючись із загрозами, які очікують вас на шляху від міста до міста. Довіритися своєму капітану, не злякавшись кораблетрощі і залишитися на кораблі в надії здобути більш цінні скарби, чи зійти в поточному місті, але точно отримати винагороду. Вибір, який доведеться зробити кожному. Селестія – це швидкі партії, це азарт, це емоції та, звісно, це дрібка блефу і вдачі. А два доповнення, що можна додати до гри, допоможуть урізноманітнити будь-яку вашу партію. Але щоб заздалегідь підготуватися до своєї подорожі в настільній грі Селестія, можете спершу подивитися відеоправила на каналі woodcat. Посилання будуть в описі. Якщо ж вам важко всидіти на місці й уже кортить помандрувати за пригодами, то спокійно можете збирати валізу і відправлятися на пошуки скарбів у грі Кецаль, де вам доведеться очолити групу археологів і шукачів пригод. Кожного ходу кидайте міплів і визначайте, кого саме ви візьмете в подорож. А потім відправляйте свої фігурки, як і свого лідера, у різні локації загубленого міста в пошуках скарбів.
Проте не забувайте, що в деяких локаціях вам знадобляться золоті монети для виконання дій, а десь вас із легкістю зможе обставити більша банда противника. Проте, як би сильно Кецаль не заманював вас до своїх нетрів, не забувайте, що вашою головною метою є відправлення човнами здобутих скарбів до музею. Гра Кецаль дійсно порадує вас різноманітним, але не складним ігроладом й унікальною механікою кидання міплів, яка здивує навіть найвибагливіших гурманів настілок. Тож пориньте в неймовірно красиво оформлений світ Кецалю і відчуйте себе справжнім Індіаною Джонсом. А щоби якось зайняти час, поки до вас їде ваша коробочка, можете подивитись огляд гри Кецаль на каналі woodcat, аби ще більше поринути в атмосферу джунглів. Навіть якщо відпочинок у Греції для нас із вами зараз може бути недоступний, то ніхто не заборонить створити власне місто для відпочинку, нехай і в давній Греції, завдяки грі Акрополіс. Спробуйте себе в ролі архітектора і за допомогою кар'єрів, видобутого каміння і вашого стратегічного мислення будуйте різноманітні ринки, сади, храми, будинки та площі. Але будьте пильними, адже кожен район потребує належного догляду і вдалого розміщення, бо тільки так ви і зможете здобути дорогоцінні переможні очки. Акрополіс – це дуже швидка гра з простими правилами, яка водночас володіє чималою глибиною та різноманітністю завдяки додатковим режимам гри. До того ж, ця невеличка коробочка гучно прогриміла як суперська новинка в сімейному сегменті серед країн Європи та стала призером чималої кількості нагород. Тож Акрополіс дійсно вартий того, щоб пильніше до нього придивитись. Як завжди, усіх охочих запрошую переглянути відеоправила на каналі woodcat або летсплей, якщо таке вам більше заходить. Якщо ваші навички пояснення без слів на висоті, якщо командна робота – це ваше покликання, якщо ви вмієте швидко й емоційно переставляти червону фішку, то гра Magic Maze – це саме те, що ви шукали. Кожен із сімнадцяти сценаріїв у грі Magic Maze змусить вас навчитися управляти справжнісінькими героями – варваром, магом, ельфом і гномом, які заблукали в переповненому торговому центрі та не можуть відшукати ані своїх загублених предметів, ані виходу. Проте ви обмежені в можливостях, адже кожен із вас зможе переміщувати героїв тільки у відповідному напрямку, як і виконувати лише зазначені дії. Але, як я вже казав, у грі є порятунок у вигляді червоної фішки, яка завжди прийде на допомогу, щоб нагадати, кому зараз краще за все зробити свій хід.
Партії в гру Magic Maze відбуваються в реальному часі та тривають не більше ніж двадцять хвилин. А поступове підвищення складності від сценарію до сценарію завжди тримає всіх гравців готовими до будь-яких перепон. Якщо у вас досі залишились якісь суперечливі думки щодо придбання цієї гри, подивіться відеоправила або ж летсплей на каналі woodcat за посиланням в описі, і все відразу стане на свої місця. Коли вам кортить відправитися до неймовірно затишного дендрарію, побродити красивими стежками серед могутніх і яскравих дерев, немає потреби відкривати Google Maps для пошуку такого місця. Створіть його самостійно на своєму столі завдяки грі Арборетум. Арборетум – це картярська гра, де вам кожного ходу доведеться викладати одну карту дерева до свого парку, намагаючись створити найзатишніші алеї для відвідування. Намагайтесь водночас створювати ще і якнайдовші алеї, що будуть об'єднувати дерева за зростанням цифр, та ще й будуть починатись і закінчуватись одним типом дерев, адже саме це може принести переможні очки наприкінці гри. Однак і цього може бути недостатньо, якщо ви в руці залишите замалу кількість карт відповідного виду дерева, адже тільки переможець за сумою карт у руці в кожному типі зможе здобути можливість підрахувати свої очки за стежки. Сам підрахунок очок уперше може трохи скип'ятити мозок. Однак після перегляду відеоправил на каналі woodcat, думаю, у вас не залишиться зайвих питань. Динамічний ігролад, не дуже складні правила і яскравий вигляд гри Арборетум навряд залишить вас байдужими. А невеличкий розмір коробки робить її зручним варіантом, щоб узяти із собою в подорож чи в гості до друзів, і водночас зможе порадувати неймовірною глибиною ігроладу та взаємодією з іншими гравцями. А якщо у вашому сімейному колі зібралися дійсно досвідчені гравці, або ви шукаєте гру трішки складнішу за ті, що я вже вам пропонував, тоді рекомендую звернути увагу на гру Нідавеллір, яка переносить нас у фентезійний світ, де вашим завданням буде зібрати команду гномів для боротьби із безжальним драконом. Кожного ходу гравці будуть робити ставки монетами на те, хто першим зможе набирати собі гномів із кожної таверни до свого загону. І саме ці персонажі наприкінці гри й допоможуть з'ясувати переможця. Проте кожен тип гномів має власні умови підрахунку очок. Якщо для воїнів достатньо підрахувати суму їхніх очок хоробрості, то для рудокопів це буде перемноження кількості шевронів на кількість рудокопів у загоні. До того ж, ви зможете отримувати гном'ячих героїв, зібравши по одному гному кожного типу. І ось ці герої зможуть надати вашому загону нових унікальних властивостей.
І це ще не все, адже під час гри ви будете мати доступ до королівської скарбниці, де з легкістю зможете обмінювати свої наявні монети для ще більш вигідних ставок і заробітку очок наприкінці гри. Атмосфера гри Нідавеллір дійсно переносить вас у всесвіт фентезійних пригод, а постійні ставки та прорахунок найкращої комбінації дарують азарт і напругу протягом усієї партії. Звісно, щоб дізнатися більше про гру, ви без вагань можете подивитися відеоправила на каналі woodcat. Так, настільні ігри дійсно дарують багато емоцій і незабутніх вражень. І ми маємо надію, що завдяки іграм у цій підбірці кожен із вас зможе отримати порцію позитиву і гарних емоцій у колі рідних та близьких. Обов'язково напишіть у коментарях, яка ваша улюблена сімейна гра. Не забувайте ставити вподобайку та ділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще більше корисних відео про наше з вами улюблене хобі, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі woodcat. Удачі вам як у житті, так і за столом. На все добре! Па-па!